Зазвичай я без пили обходився, але останні пару років зрозумів: комфортна, легка та потужна пила в господарстві обов'язково має бути. Попиляти дрова, обрізати дерева. Як обрав? По-перше, точно знав, що вона буде штіль, а потім сайт магазину «Добрий господар», консультація в магазині і крапка. Обрав модель ms 182 C.
Модель Штіль МС 182 С оснащена механізмом легкого запуску Штіль Ергостарт. Має звичний важіль управління запуском двигуна з автоматичним поверненням в робоче положення. З пружинною антивібраційною АВ-системою. Швидкий натяг ланцюга дозволяє легко налаштовувати та встановлювати ріжучу гарнітуру без інструменту. Має діагностичний роз'єм, байонетні кришки паливного та мастильного баків і покращений повітряний фільтр.
Бензопила Штіль МС 182 С. Купую в магазині «Добрий господар» у офіційного дилера компанії «Штіль». Отримую 100% комфорт, гарантію та сервіс.